Доброго всім недільного ранку. Дякуємо нашим захисникам за те, що дають можливість нам жити мирне життя. І сьогодні вже друга половина березня. Ми на кінець обробили вчора, в суботу, свої всі кущі, троянди, дерева. Все вже в нас оброблено. Далі покажу, чим ми обробляли, яка обробка була проведена. А це моя магнолія. Хотіла вам показати, як вона вийшла із зими. Бачу вже квіткові бруньки, вони виглядають ось так. Вони великі порівняно з листковими ось цими брунечками. Надію, що весняний період оцих гойдалок температурних переживуть вони і будуть красиво квітнути. Також із змін обрізала свою плетючу троянду. Одну, забула назву цієї троянди, і іншу, це ельф біля неї сидить. Ельф взагалі дуже сильно розрісся. Вони поспліталися між собою, дуже сильно себе поранили, тому я так сформувала, які гілки куди будуть йти. От, і буду їх класти на забор вже. Е, ось чому я їх обрізала, до речі, показую зрізи. Ось так от виглядає чистий зріз. Брунічки вже є. Так от ельф виглядає на зрізі. Ой, не хочу фокусуватися. Так, ось тут брунічки були в нього, я їх позбивала, щоб не ріс в сторону іншої троянди. В цієї брунічка йде сюди, і ось цю е, подивлюся, можливо, вона буде ось так от, то, в принципі, буду її класти на забор. Е, брат Карфаель стоїть у мене весь з от такими от п'ятнами. Його я в цьому году буду обрізати коротко, розріджувати куща, омолоджувати. І такий же самий кущ стоїть Пінк Піано. Це взагалі монстр, а не роза. Його також треба буде тут спилювати старі гілки, омолоджувати. Ой, роботи буде повно.
Так, а ось це форзиція. Вона вже тиждень-два і буде квітувати. Ось коли зацвіте ось цей кущик мій, буду обрізати троянди. Не раніше. Е, зараз я обрізала плетючки свої і ще одну троянду плетючу Фламентанс. Це була вимушена обрізка. Е, ці дві в мене спліталися між собою і ранили. Мені їх потрібно було правильно сформувати, а що я не зробила весною, ой, осінню. А Фламентанс, там взагалі плачевна ситуація, вона у мене майже, майже вимерзла, ще стояли зелені гілки, але коли я почала різати її, всередині було або поле, або чорне таке, аж чорна серединка. І, до речі, такий же самий в мене виявився П'єр де Ронсар. Зараз я його вам покажу. Ну, я вже його прикопала трошки, трошки нагорнула на нього землі, але ось одна гілка залишилася з мого П'єра. Це єдине живе, що там є. Почистила йому шийку, вирізала всі сухі гілки, все больне. Е, да, на цьому теж є п'ятна, але <laughs> це єдина палка, яка залишилась, тому маю надію, що хоч з нього щось піде. Або він дасть базальні пагони, щоб можна було цей прибрати, а ці молоді залишити. Ну, е, можливо, можливо, взагалі приберу цю троянду і замовлю на її місце новий П'єр, тому що, на жаль, плачевна ситуація з цією трояндою в мене. Сірко, придворна котяра. М, такий красавець зеленоокий, красавець зеленоокий. Сірко. Така у нас котяра красива. Сусідська. Так. Дійшла я до своєї фламентанс. Ну, напевно, це фламентанс. Ось. Все, що залишилось з цієї троянди з величезного куща. Ось такий ось зріз, так, він теж не дуже чистий, але ось ця от палка, ось ця от залишилася. Це я почистила е, шийку, щоб давала пагони базальні. І це от пагін е, треба прибирати.
Перша обробка буде проводитися баковою сумішшю з препарату Медян Екстра та тридцять Б.
Угу.
Змішуємо в окремих ємностях два препарати, окремо Медян і окремо тридцять Б. Якщо ви разом змішаєте, просто звернеться як біле молочко і нічого у вас не вийде з цього.
Замішуємо в оприскувачі, наливаємо половину оприскувача звичайної води, додаємо препарат Медян Екстра туди. Також в окремій ємності ми можемо бачити розведено в мене тридцять Б. Виливаємо медян в оприскувач. Ну, залишки також вимиваємо і в оприскувач. Чому ж добру пропадати? Далі доливаємо трошки води та ну, бачимо, половинка оприскувача виходить у нас. Бакову суміш робимо на десять літрів і додаємо препарат тридцять В, вже розведений у воді в окремій ємності. І е, також доливаємо вже води до десяти літрів, тобто доводимо нашу бакову суміш до остаточного, остаточної позначки. Концентрація та співвідношення препаратів двадцять мілілітрів, тобто пакетик Медян Екстра на десять літрів води та двісті мілілітрів препарату тридцять В на десять літрів води. Добре проходимося по стовбурах та пристовбуровому колу, тобто обробляємо землю навколо троянд. Також обробляємо листки, тому що саме в них зимують різноманітні шкідники та бактерії чи грибки, які викликають хвороби. П'ятнистості, наш улюблений Ч Б і так далі. Що нам дає бакова суміш? Препарат Медян Екстра, він є на основі міді та він є фунгіцидом. Препарати групи фунгіциди, вони вбивають різноманітні грибкові захворювання. Препарат тридцять В, він йде на основі, на масляній основі і Він діє на шкідників, які зимують. Його дія заключається в тому, що масло, яке входить в його склад, робить плівочку на стовбурі, за рахунок якої просто задихаються шкідники.
Так, прийшов час розпаковувати посилочку з магазину Розіна. Беру там уже не перший раз, це мій магазин фаворит. Завжди приходять хороші саджанці. Ось накладна від дівчат. Замовляла я троянду Circle of Life. Це, до речі, троянда на основі, так хотіла бистро сказати, ну, як обично. Потім Тельма, Бургунді Айс і Вестерленд. Так, перша у нас Scarlet of Life. Це похідна від рози Хансенштадтер Сток, вспомнила. Так, що я буду з ними робити? Подивіться, який монстр. Ось. Три розгалуження, шия, коріння. На хвилиночку, в порівнянні з цим самим вовком і іншим розплідником Етель. Так, що я роблю? До речі, тема. Е, прийшли саджанці, і в мене немає підготовлених місць. Тому я буду їх садити в величезне кашпо і е, перетримувати їх до того моменту, поки в мене буде місце, куди їх посадити вже підготоване. Так можна зберігати зараз троянди, прикопуючи, наприклад, в землі.
або прикопуючи велике кашпо. Якщо вони вам прийшли в торфосуміші, можна тримати їх в торфосуміші. Де тримати? Можна в погребі спускати, або, в принципі, зараз уже мінусових великих температур немає, можна тримати в сараї, в літній кухні, але е, треба, щоб було невелике освітлення. Е, в погребі можна, але там будуть вже проснувшиеся почки е, витягуватися, будуть білі такі росточки. Ну, в принципі, це нічого страшного. Так, обновляю зрізи. Пам'ятаємо, що ми зрівнюємо верх і зрівнюємо низ, тобто е, верхня частина пропорційна нижній частині, так же само нижня частина пропорційна верхній частині. Зрізаємо до світлих е, зрізів. Ось цей поламався, треба його зрізати. Так. Так, тут все красиво, немає таких покручених, якихось з цієї сторони одиноких, таких, що могли давати поросль. Тому все добре. Далі в нас троянда Тельма. Також саджанець такий красивий, шия, все добре. Три розгалуження. Ідемо. Так, коріння підрізаємо. Також тут все добре, нема ніяких лишніх таких покручених корінців. Е, гілочки я зрізати не буду, вони, в принципі, а ось тут трошки така гілочка, видно, десь е, зачепилася. Я її зріжу. Все.
Наступне це Burgundy Ice. Красива троянда. Вона не, вона пустоцвіткова, прості, прості в неї квіточки, але колір це взагалі щось. Так, вона маленька, маленький саджанець, але все гарно, чисто, нема ніяких дефектів, все красиво. Тут всі зрізи світлі, ось так от залишаю. І останнє це Вестерленд. До останнього брали в мене сумніви, замовляти цю троянду чи ні. Хтось каже, що це шикарний сорт, комусь взагалі не подобається, різні відгуки. Ну, вирішила і я взяти її. Так, зверху також чотири розгалуження. Ось ця от гілочка маленька, її можна обрізати зразу. Буде три розгалуження. Поки що не буду підрізати. Корінці. Так, зрізи обновили. І тепер наглядний приклад. Ось такі от корінці. Шия, видно, все чудово, але з ось таких от корінців вісімдесят відсотків може бути поросль, тому я ось такі от корінці обрізаю на коло. Отак от. І все. Залишаю так. Як я вже говорила, у мене немає підготовлених місць під ці троянди. Е, я трошки по-іншому планувала, вийшла, як завжди, по-другому. Тому зараз я їх буду не прикопувати в землю, хоча місце в мене, в принципі, є, а я вирішила е, прикопати їх в такому великому кашпо. Е, так, що я буду робити?
Так. Е, у мене є більші саджанці, це ось ці два монстрика. Їх треба першими ось так. От. Е, так, в принципі, це, звичайно, е, такий метод не для всіх. Е, зараз уже можна садити троянди спокійно, навіть якщо будуть ось ці е, морози, які повертаються, вночі морози, е, нічого страшного їм не буде. Просто присипаєте зверху їх е, земелькою. От, головне заглибити ось на, хоча б на два пальця е, шию. Ось, і трохи присипати землею, щоб одна-дві почки були закриті. Все, з ними нічого не трапиться. Це прекрасна погода, вже їх можна садити. Е, ось так. Ось так от я їх, ось так от я їх розставила. Точно так же я їх і прикопую. Так. На дно я не сиплю керамзит, ніяких камнів, камнів, ніякого дренажу. У мене, по-перше, немає, що зараз насипати, її троянда це, в принципі, переносить нормально, тому засипаю так, як є. Так. Ось так. Все. Так, і наостанок то покажу, що в мене вийшло з цих троянд з Розіни. Ось такий от кашпо. Повністю доверху я його засипала землею. Це у мене була суміш піску, торфу і опилок міленьких. Зверху опилки ті, що були, вони замотані в них.
Я їх полила, там літровий в мене черпачок води я полила, але земля, в принципі, волога, тому більше й не потрібно. І так вони будуть у мене стояти, поки я не приготую для них місце, і вони вже тоді підуть на свої міста всі. Все.
Так, до речі, покажу ще, придбала собі ось такі от садові ножниці. Поки що мені все подобається, подивимося далі в роботі, як вони відпрацюють сезон. Називаються це садові ножниці для зрізання винограду. Підходять вони як для обрізання різних таких тоненьких гілок, для троянд, ну, для чого я, в принципі, брала їх для троянд. Також для домашніх вазонів і всього остального. Орхідеї також дуже зручно, фіалки обрізати. Ось. Якщо ви займаєтесь квітами, у вас по-любому повинен бути такий девайс. І мої на тепер уже улюблені, е, улюблений сікатор е, з нахраповим механізмом, тобто захват у нього великий, він захватує такі е, <laughs> більше пальця ці гілки, і легко їх можна зрізати без використання пилки. Фірма Intertool. Вони є в будь-якій фірмі, в Гардені, в Фіскарсі, але мені подобається Intertool, це така бюджетна ціна, е, хороша якість. У мене багато в використанні садових інструментів цієї фірми. Можу рекомендувати сміло Intertool. Ось така от садова лопатка, до речі, садова пилка, така маленька, також Intertool. Е, так, що ще хотіла сказати? Е, обов'язково протирати інструмент, дезінфікувати інструмент перед використанням і після використання. Тому я використовую мурашиний спирт. Мурашиний спирт добре видаляє різні забруднення і також дезінфікує. Можна також перекисом, можна звичайним спиртом, але для мене самий універсальний є мурашиний спирт. Ось, е, про дезінфікування я сказала. І так, також е, залишила, бо обрізала я їх вчора перед обробкою. Це моя троянда плетюча Фламентанс.
Надіюсь, дуже надіюсь, що буде видно. Це те, що було в неї всередині. Тобто от така от чорна середина. От, самі пагони, вони зелені, в принципі, нічого не віщує біди. От, це при землі було. А всередині от так от вони пошкоджені. Це більш за все, що інфекційний опік, оці от червоні п'ятнишки, які йдуть. Буде зелена маса, але вона буде постійно хвора, цвіт, можливо, якийсь і буде, але це не те, що ви хочете бачити. Тому краще не жалкувати, обрізати це все діло і хай вона вам пускає нові базальні пагони. От так от. І ще залишила е, обрізані. Це у мене були, ну, от, на холодних вітрах. Це повністю замерзші пагони. Оце, оце інфекційний опік, ці рожеві п'ятна, ось дуже добре видно. Отак от виглядає. Це обмороження. Оце от верх повністю сухий, це е, оці інфекційні п'ятна. Всередині повністю він сухий. Ось тут також повністю сухе. Ну, тут уже зразу видно, що воно засохше. Це все, що в мене залишилося від Керіо. Там при землі зовсім зрізана троянда, не знаю. Надіюсь, що я прививку заглубляю, тому вона ще відросте.
Вже, до речі, зовсім скоро зацвіте ось ця краса. Це деревовидний піон. Ось ці от квіткові бруньки, ось тут уже видно квіточку, і ось тут буде цвісти. Це от листочки будуть, а іменно ось ці великі почки. Ще це квіткові почки. Ну і не обійшлося на цих вихідних без пересадок. Отак от виглядає гліцинія. Буде вона плестися на оцю от сливу. Я надіюсь, що вона її задавить, це буде як опора, бо порослі сливи — це просто бісячка моя. Ну, це так же само, як і бузок. Красиво, коли він цвіте, але коли його викопувати треба, оце от, оце от усе. Е, починає бісити і хочеться його зразу викинути. Отак от уже в ріст пішла моя трояндочка фіолетова. От, яка буде звідси пересаджуватися. О, до речі, зробила продихи в гортензіях широколистих своїх. Тут не заглядувала, яка вона, чи перезимувала, чи ні, а зараз я покажу вам інші.
Ось так от гілки не знімала ще. Ось такі от стовбурці вже видно от почки. Значить, перезимували добре. Надіюсь. Так от вони в мене стояли всі виходні, але я прикрию на всякий випадок, бо, можливо, ще морози будуть на цій неділі. А ось це місце, де вона сиділа, ця е, гліцинія. Ще не зовсім справилися з цим коріння, просто уймище ще треба чистити яму для того, щоб сюди щось всадити. А я знаю вже, що я сюди посаджу. Звичайно, це будуть троянди.
А ось так виглядає розсада. Що я садила, це все мамині перці, щось там іще. Це от гібіскуси мої. Не багато, звичайно, зійшло. Це у мене розмарин, теж такі тонюсінькі, повитягувались росточки, лаванда, але є, і це вже добре. Не посходив ще тільки цикламен. В цих стаканчиках нічого ще немає. Але я думаю, що в нього просто великий термін сходу насіння, тому нічого немає. Чекаю.